Вітаю, шановні дев'яті класи. Ми сьогодні з вами розпочинаємо четвертий розділ «Українські землі в складі Російської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття». Сьогодні ми поговоримо про українське питання в контексті міжнародних відносин. Протягом першої половини дев'ятнадцятого століття Російська імперія вже приєднала до себе значні території на заході і півдні – Грузію і частину Закавказзя, Бессарабію і Фінляндію, Центральну Польщу. Після перемоги над військами Наполеона Російська імперія стала жандармом Європи, силою, яка прагнула контролювати європейську політику. Владна верхівка імперії, в свою чергу, прагнула і далі розширювати свій вплив на Захід. Для того, щоб досягнути цієї мети, російський імператор планував захопити європейське володіння Османської імперії, здобути контроль над протоками між Чорним та Середземними морями і таким чином здобути відкритий доступ до акваторії Середземного моря. Європейські політики вбачали в цих планах велику небезпеку. Вони готувались різноманітні проекти, які б завадили б їх виконанню. Тож, коли в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Російська імперія розпочала чергову війну проти Османської імперії, що отримала назву Кримської, деякі впливові пруські політики стали відверто висловлювати, що корисною Пруссії буде тільки така політика, яка приведе до розчленування та ослаблення Росії. Їх ідея полягала в тому, аби відібрати у Російської імперії Фінляндію, землі Балтії, Польщу, Південну Україну та Бессарабію. Ці плани засвідчили розуміння європейськими політиками того, що українські землі не є суто російським краєм. Політики інших європейських країн теж почали цікавитися долею українського народу. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році французький політик, близький приятель імператора Наполеона третього, сенатор де Ла Мар, вніс до французького сенату петицію стосовно прав українців під назвою п'ятнадцятимільйонного європейського, європейського народу, забутого історією. Наступного разу українське питання повернулось до німецької політики в часи, коли залізний канцлер Отто фон Бісмарк, творець об'єднаної Німеччини, став домагатися для своєї країни гідного місця в європейській політиці. Він ініціював в одному з німецьких журналів появу статті, де описував плани відторгнення від Російської імперії і західних володінь. У ній зверталася увага і на українські землі, де планувалося створити окрему державу, Київське королівство, правителем якої мав стати представник династії Габсбургів. Австро-угорські високопосадовці підтримали цей план. Українське питання поступово перетворилось з проблеми внутрішнього життя Австро-Угорщини, Німецької та Російської імперії у складову європейської геополітики. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Європі склалися два протиборчих військово-політичних блоки – Троїсний Союз та Антанта.
Країни Троїстого Союзу позитивно ставились до українського національного руху, оскільки вбачали в ньому інструмент ослаблення свого суперника. Отже, впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття українське питання час від часу ставало складником європейської міжнародної політики. Це був один із чинників, який європейські політики прагнули використовувати у боротьбі з Російською імперією. У середині дев'ятнадцятого століття Російську імперію, як я і сказав, називали жандармом Європи. Приводом до цього стало те, що під час революційних подій тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, відомих як Весна народів, російська, російський імператор допоміг Габсбургам зберегти владу, ввівши свої війська на територію Австрійської імперії і таким чином придушити революцію в Угорщині. Спираючись на це, російський імператор Микола Перший дедалі наполегливіше намагався вирішити на свою користь питання перерозподілу європейських володінь Османської імперії, яку він називав хворою людиною Європи. Відсутність зовнішньополітичної підтримки не завадила Миколі Першому в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році розпочати війну з Османською імперією. Завдяки цій війні царизм планував зміцнити вплив Російської імперії на Близькому Сході та Балканах, встановити російський протекторат над Дунайськими князівствами, Болгарією та Сербією, а також взяти під свій контроль протоки, що з'єднували Чорне та Середземне море. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році раптово, без оголошення війни, російський імператор окупував залежні від Османської імперії Дунайське князівство, Молдавію та Валахію. Військові дії відбувалися на Кавказі, на Придунайських землях, в Криму та гирлі Дніпра. На початку війни дії російських військ були успішними. Їм вдалося розбити османські сили на Закавказзі, здобути морську перемогу в битві у Синопській бухті і таким чином вийти до кордону з Болгарією. Але втрутилися Англія та Франція. Згодом до них приєднались Австрійська імперія та Сардинське королівство. Під тиском цих об'єднаних сил влітку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року російська армія покинула окуповані раніше територію Молдавії та Валахії. Їх місце одразу зайняли австрійські війська. Англія і Франція поставили собі за мету знищити російський Чорноморський флот. Для цього на початку вересня англо-французькі війська заблокували чорноморські порти і висадились в Криму, та взяли в облогу базу російського флоту Севастополь. В обороні Севастополя з жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого по серпень тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого років брали участь сформовані в Наддніпрянській Україні Одеський, Полтавський, Кременчуцький, Житомирський, Подільський та Волинський полки.
За значної чисельної переваги союзників, гострої нестачі боєприпасів, вони протримались триста сорок дев'ять днів. Проте численні військові подвиги, загибель багатьох солдатів і офіцерів виявилися марними. Здійснена в лютому тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року спроба російських військ прорвати облогу була невдалою. В серпні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року англо-французькі війська остаточно розбили оборону міста, тож його захисники, затопивши рештки кораблів Чорноморського флоту, були змушені залишити Севастополь. Під час оборони Севастополя дуже величезна кількість українців воювала на боці Російської імперії, але не тільки на боці Російської імперії, але й на боці антиросійської коаліції. Лише про деяких ми можемо з вами сьогодні згадати. Для прикладу, символом солдатської доблесті, слави і честі стали подвиги матроса Петра Кішки з Вінниччини. Він започаткував військову розвідку пластунів, спецпризначенців і був неперевершений у цій справі. Кішка взяв участь у вісімнадцяти вилазках у тил ворога і часто діяв самостійно. Майже щоночі влаштовував секрети, тобто засідки, і повертався з полоненими та важливими відомостями. Відзначились також багато інших солдатів і матросів, в тому числі й українців. Андрій Гіденко, Дмитро Горленко, Іван Даниленко, Іван Димченко, Федір Заїка. Також можна пригадати і Василя Завойко, який походив з козацького роду на Полтавщині. Він був першим губернатором Камчатки. Відзначився організацією вдалої оборони порту Петропавловськ Камчатський на Далекому Сході. Під його керівництвом оборонцям вдалося відбити напад англо-французької ескадри в серпні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. І дуже відомим в цей момент став Микола Пірогов, видатний український хірург і педагог. Під час оборони Севастополя керував Хрестовоздвиженською громадою сестер Милосердя. Був залуч-, залучення до догляду за пораненими сестер Милосердя було започатковане під час тієї війни. До керованої Пироговим громади сестер Милосердя входили севастопольські жінки, а також тринадцять жінок-киян. Поразка Російської імперії в Кримській війні була зумовлена перш за все її технічною та технологічною відсталістю. Озброєння російської армії значно поступалися за своїми технічними характеристиками військам союзників. Англія та Франція мали на озброєнні кораблі з паровим двигуном, тоді як російський флот складався з вітрильників. Відсутність парового флоту та залізниць унеможливлювала забезпечення армії всім необхідним. Після закінчення бойових дій в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році було укладено Паризький договір, згідно з яким російській армії заборонялось мати на Чорному морі флот, прибережні укріплення та арсенал. З іншого боку, ця поразка стала причиною усвідомлення російськими урядовцями глибоких внутрішніх проблем імперії та в подальшому стала поштовхом для великих реформ тисяча вісімсот шістдесятих років.
У Кримській війні Наддніпрянська Україна постійно була близьким запіллям воєнних дій. Це не могло не вплинути на мешканців краю, з яких набирали рекрутів російська армія. Всього із Наддніпрянщини до її лав було забрано сімсот п'ятдесят тисяч осіб. Негативно впливу зазнало й господарство. Через українські землі пролягали основні шляхи переміщення частин російської армії до театру воєнних дій. Усе необхідне для потреб армії на шляху її просування реквізовувалось у місцевого населення. На півдні, який був прифронтовою зоною, оголосили воєнний стан. На фронт просувалися військові частини, вози зі зброєю та боєприпасами, а звідси поверталися підводи, завантажені пораненими і покаліченими солдатами. Величезний тягар війни руйнував економіку півдня. Почалися стихійні бунти. Квітучий раніше Крим став великою пусткою, що нагадувала цвинтар. Російські військові, підозрюючи місцевих татар-мусульман у симпатіях до турків, знущалися над ними, виганяли їх з осель, примушували залишати Крим або вбивали. Політика імперії на півострові була спрямована на те, щоб під приводом воєнних дій очистити Крим від некорисного для неї елементу, якими були кримські татари. Водночас у губерніях Наддніпрянщини, розташованих поряд з австрійським кордоном, за наказом імперського уряду розпочалися підготовку до можливого несподіваного нападу. Селян Волинської та Подільської губерній було змобілізовано до цілодобового чергування на випадок евакуації разом із підводами. Відчували тягар війни робітники промислових центрів. Луганський чабуноливарний завод постачав російській армії артилерійські снаряди. Шосткинський пороховий завод за роки війни збільшив обсяги своєї продукції у шість разів. Для праці у польових лазаретах півдня скеровували лікарі, лікарів з інших губерній на Дніпрянщину. Попри офіційну пропаганду, що війна є всенародною справою всього населення, серед різних станів українського суспільства дедалі більше поширювалось негативне ставлення до безглуздості цього конфлікту. Наприкінці війни у Наддніпрянській Україні відбуваються численні виступи селян. Приводом до селянських заворушень стало оголошення імперського маніфесту від двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року про формування рухомого суходільного ополчення, а також отримане київським генерал-губернатором від київського військового міністра розпорядження організувати чотири кінні козачі полки. Для українських селян слова «ополченець» та «козак» були тотожним поняттю «вільна людина». Серед них поширювались чутки, що тих, хто запишеться в козаки, звільнять від кріпосної залежності. Особливе поширення рух набув у Київській губернії, звідси й виникла його назва – Київська козаччина. Спричинило це те, що на Київщині зосереджувалась найбільша у Наддніпрянській Україні кількість кріпаків – понад один мільйон осіб.
Рух охопив повіти, в яких проживало близько ста вісімдесяти тисяч селян-кріпаків. Для придушення київської козаччини російському уряду довелось використовувати значну кількість регулярних військ. Останнім етапом, пов'язаного з війною селянського руху, став похід селян у Таврію за волю в квітні тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Спричинили його чутки про те, що для заселення Криму, спустошеного внаслідок виселень татар, російський уряд закликає переселятися туди всіх охочих, яким було обіцяно волю і землю. Навесні і влітку тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року розпочалось масове стихійне переселення селян, які з усім своїм скарбом рушали до Перекопа. На боротьбу з переселенцями уряд спрямував кілька дивізій та полків регулярної армії, створив заслони і перекрив шляхи через Перекоп. Лише за допомогою кривавих екзекуцій з великою кількістю вбитих і поранених військові команди, команди наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року придушили селянське рух. Кримська війна значно вплинула на соціально-економічне становище в Наддніпрянській Україні. Вже вкотре український народ відчув на собі принади перебування під імперською владою православних братів. Тобто ми з вами, з вами бачимо, що в умовах відсутності власної державності українські землі вкотре ставали об'єктом міжнародних відносин. Війни, що їх вели імперії, для реалізації своїх амбіцій важким тягарем лягали на плечі населення. Особливо це відчували на собі українці, які мешкали близько від лінії фронту. Ваше завдання, параграф двадцять третій вашого підручника, і є два завдання, або обговорюємо в групі перше завдання на сторінці сто сімдесят один, або ж завдання мисли творчо, теж на сторінці сто сімдесят один. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.